першого травня завершився прийом пропозицій щодо перейменування шістдесяти п'яти вулиць та провулків у Полтавській громаді, які названі на честь російських та радянських митців і науковців. Це п'ятдесят п'ять в обласному центрі та десять у старостинських округах. Свої ініціативи охочі могли подавати протягом двох тижнів – від сімнадцятого квітня. Свою пропозицію щодо перейменування вулиці у Полтаві, яка названа на честь російського дипломата, письменника та драматурга Олександра Грибоєдова, надав Валерій Левченко.
Моя пропозиція була Івана Перлика, тому що це відомий діяч, але він був трошки забутий. Це організатор антибільшовицького повстання, старшина армії У Н Р. На мою думку, нам потрібно починати з таких персон, які зробили величезний вклад в історію української становлення держави, і не забувати про старих і міксувати з новими, так би мовити.
Валерій онлайн подав десяток пропозицій щодо нових назв вулиць, які розташовані неподалік від його дому.
Головка, Добролюбова, Пушкіна, Софії Ковалевської, багато різних вулиць подавав. Головка е, е, я Данила Галицького, потім Олександра Петлюри, бо це брата Симона Петлюри, я подавав, але комісія може перекинути на різні вулиці. Софії Ковалевської я подавав конкретно на цю вулицю.
Орієнтовно ми можемо сказати, що пропозицій, саме наголошую, ми отримали приблизно до п'яти тисяч. Але ці всі пропозиції ми будемо обробляти, опрацьовувати і передавати їх робочій групі. Робоча група вже зможе проаналізувати і конкретно визначитися з пропозиціями, які потраплять вже згодом на голосування. Те, що ми на сьогоднішній день встигли працювати, це активно подавались на вулицю Пушкіна, на вулицю Головка, провулок Тімірязєва. І саме на ці вулиці подавали свої заяви матері загиблих воїнів України.
Нагадаю, десятого березня цього року затвердили назви для сімдесяти одного топоніма першої черги, які містили орфографічні помилки, русизми або були названі на честь топонімів із країн-учасниць організації договору про колективну безпеку, зокрема й Росії чи Білорусі. А двадцять дев'ятого березня у Полтавській громаді завершилося голосування за зміну назв другої черги. Загалом це дев'яносто дев'ять топонімів, які названі на честь російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. Усього у Полтавській громаді планують перейменувати близько п'яти сотень вулиць. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.